Бажаючи зекономити на оплаті за спожитий природний газ, мешканці Львівщини все частіше вдаються до махінацій. Лише від початку цього року спеціалісти задокументували 193 факти незаконного споживання газу. Таким чином, державі завдали збитків на суму понад 2,5 мільйони гривень. Та фахівці кажуть, крадучи газ і нібито економлячи, винахідливі ділки наражають на небезпеку і себе, і інших, продовжить Ольга Матейчик.
Найчастіше для крадіжки газу недобросовісні споживачі намагаються різними способами втрутитися в роботу лічильника. Однак, як кажуть фахівці, такі хитрощі легко виявити і зафіксувати.
Втручання різного характеру, від допоміжних засобів у вигляді магнітів, клапанів, до самих простих, як бачите, на цьому лічильнику йде пошкодження зовнішнього табла і таким чином йде зупинка лічильного механізму.
Аби виявити незаконну врізку, в арсеналі газовиків є сучасні прилади. Це так званий відеозонд, за допомогою якого спеціалісти можуть виявити точне місце стороннього втручання в газову систему. Так, лише цьогоріч піймали на гарячому 15 крадіїв блакитного палива.
Ці камери дозволяють обстежувати різні діаметри газопроводів, тобто заходити їх всередину і з середини виявляти ці незаконні врізки. Так само GPS-датчик, який вмонтований в камері заводу-виготовлювачем, дозволяє виявити на Гуглі місце врізки.
Після виявлення самовільних втручань більшість порушників добровільно сплачують нарахування за незаконний відбір газу. Якщо зловмисник не визнає свою провину і у будь-який спосіб намагається уникнути штрафу, борги стягують в судовому порядку, в тому числі арештовують будинки та автомобілі.
Сума збитків визначається згідно з чинного законодавства безпосередньо індивідуально до кожного окремого випадку вже. І залежить від багатьох чинників, наприклад, кількості прописаних осіб, розміру загальної опалювальної площі, наявних газових приладів. За кожний випадок несанкціонованого відбору проводяться штрафні санкції, які подекуди можуть становити від 100 тисяч гривень і більше, в залежності від на кожного абонента.
Некваліфіковане під'єднання до газопроводу може призвести до витоку блакитного палива і трагічних наслідків, адже горе кулібіни наражають на небезпеку себе і сусідів. Саме тому у Львівгазі застерігають споживачів від таких дій. А також звертаються до усіх небайдужих мешканців Львівщини з проханням повідомляти про факти незаконного споживання природного газу на гарячу лінію за номерами телефонів, які бачите на екрані. За підтверджені факти крадіжок передбачено винагороду. Анонімність гарантується. Ольга Матейчик, Назар Петуляк. Новини.